Ми від них відкрили, відкрили ферму і вони в нас забирають.
Маленький бізнес на селі. Сімейна молочна ферма на Теофіпольщині за умовами кредитування не має найманих робітників. Працюють тут винятково члени однієї родини. Торік вирішили ризикнути і взяли позику на холодильне обладнання. Зі своїм невеличким стадом в одинадцять дійних корів спораються справно.
Віта, скільки в день молока?
Ну, зараз сто сорок,
Зараз менше, бо корови не дояться.
а літом було десь до двохсот.
Накладу.
Умови праці особливо не змінилися, хоча дещо довелося доробити.
Переробляли, бо були жолоба, а зробили вже кормовий стіл, коврики застелили.
Користуючись сприятливою погодою, господарі максимально випасають худобу на вільному вигулі, а долучитися до інвестиційного проекту з позикою вирішили з кількох причин.
А чим ж в селі можна займатися? Ми тримали вісім корів, думаю, вже надають нам дорожче на гривню. В селі платять по сім, нам вже платять по вісім. Рік працюємо так, а потім на другий рік починаєш виплачувати кредит. А кредит половину. От, наприклад, ми взяли на сто тисяч, п'ятдесят ми ну, виплачуємо, п'ятдесят ні.
Що ж до самого молока, то вимоги для селян не надто суворі.
Охолоджувач є, треба, щоб було охолоджене, було до чотирьох градусів, жир проробляють. Ну і чистоту, щоб було чисте молоко, проціжене, охолоджене.
У цьому селі досить багато приватних корів, проте люди з певною недовірою ставилися до позики.
В нашому старостаті ще є чотири села. І вони тільки одні рішилися, що відкрили ферму. Більш ніхто. Хоча мають більше корів, бо побоялись люди щось.
Староста каже, що вже нібито й було кілька чергових сміливців, але почалася війна і хлопці пішли на фронт. Сподівається, що досвід сімейних молочних ферм з часом перейматимуть й інші. У громаді ж намагаються тримати свій, здебільшого аграрний фронт.
Ми сільськогосподарська громада, і дійсно в нас максимальне наповнення – це від сільського господарства. Ми в загальному затягнули десь порядка шістдесяти мільйонів гривень, це з державного і з обласного бюджетів. Загальний наш бюджет двісті сорок п'ять мільйонів, наших власних коштів сто тридцять сім, сто сорок мільйонів. Зараз от з, з перевиконанням. От. І П Д Ф О є основним ключовим податком.
Малий та середній бізнес формує понад половину економіки України. Його представники не можуть лобіювати свої інтереси, як це робить великий бізнес, але вони пристосовуються до умов та знаходять нові шляхи для розвитку.